На носі 2025 рік. Пройде він під знаком зеленої дерев'яної змії.
Її тотем посідає шосте місце серед 12 знаків китайського календаря. Попереднє її царювання було в 13-му році, а наступне настане в 37-му. Змія, мабуть, найзагадковіша істота китайського зодіаку. У всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією.
Експерти з астрології зазначають, що це найзагадковіший символ, який несе в собі зміни, мудрі рішення та глибоку інтуїцію, а ще інтриги і трансформації. Ось так китайці говорять про наступний рік дерев'яної змії. І радять же добре подумати над тим, як же задобрити цього мудрого і, не будемо лукавити, підступного плазуна. Люди, які народилися в рік цієї тварини, мають здатність долати труднощі, уникаючи суперечок. Їм потрібен час для роздумів. Люди під знаком зодіаку змії прагнуть йти до своєї мети до кінця, минаючи всі труднощі. Також вважається, що у людей, народжених у рік змії, щаслива доля. Їм властиве прагнення до грошей, від чого інші можуть вважати їх скнарами або скупими. Згідно з китайським гороскопом, змія має найкращу сумісність з півнями та мавпами. Тож для представників цих знаків зодіаку наступний рік принесе нові можливості та багато радісних подій. Втім, 2025 рік буде вдалим не для всіх. У підсумку експерти зауважують, що для світу рік змії стане періодом великих трансформацій. Також, за їхніми словами, наступного року зміниться робота урядів по всьому світу, а суспільство переживе радикальні зміни. Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.